Вітаю глядачів нашого телеканалу. Час розповісти вам, що сталося у Стрию за останні дні. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся на лані. Відходи утилізовують за рахунок здоров'я стриян. На ньому заробляють олігархи. Стрийські активісти ж запитують, чи матимуть здоров'я стрийські діти. Зі словами «Бог все бачить» та рештою слоганів, прописаних на плакатах, містяни прийшли під стіни Стрийського міськрайонного суду. Нині тут відбувалося третє слухання по справі відходів, захоронених на Сколівській чотирнадцять ще у липні минулого року. Цього разу нам дозволили знімати у залі суду.
З більше десятка перелічених свідків на слухання з'явилося троє, зате разом із координатором «Правий сектор Захід» Михайлом Алєксєєвим прийшли хлопці у камуфляжах та балаклавах. Частина з них стояли у залі суду, решта – на коридорі. До справи долучили свідчення правоохоронця, який двадцять першого липня чотирнадцятого року виїздив на Сколівську разом з іншими міліціантами. Сергій Гайовський опитував свідків, бачив важку техніку на півробочому стані, ями, в яких була невідома сіра піскова суміш. Однак у справі з'явилися нові деталі. Адвокат обвинуваченого Сергія Симоненка ствердила, що липневого вечора на Сколівській на працівників її підзахисного був здійснений замах. Нібито група хлопців у балаклавах з бітами побили чотирьох чоловік, які працювали на Симоненка. Після їх забрала швидка допомога. Правоохоронець заявив, побитих не бачив, швидкої теж. Втім, найцікавішими були свідчення пана Нагорняка, який працював на Симоненка, мав завдання із складських орендованих приміщень порошок вивезти. Доручення отримав вже з перших днів липня. Після того, як невідома речовина почала смердіти, шеф дав наказ закопати у ями. Поруч зі складами роботу виконували п'ятеро у різний час доби без окремої доплати. Але стверджує, що його працівників таки побили.
Один вас бив, так?
Один, так. Потім я ухилявся, ще підбігло троє. Один напригнув, він всі були в масці.
Він був в масці?
Один напригнув на одну руку, другий на другу, третій на шию і почав бити.
Михайло Алєксєєв на засідання приніс відео, яке раніше не бачили. Виявляється, правосекторівець двадцять першого липня на свій телефон зафільмував, як ховали у Стрию відходи. Після належного оформлення суддя пообіцяв долучити це відео до справи. Сам правосекторівець здивований захистом обвинуваченого, однак обіцяє справу довести до кінця.
Там мінялися, одні приїжджали. Вони здійснювали на нас напад, коли ми зайшли на території, намагалися їм зашкодити, здійснювати злочинні дії. Це по-перше. По-друге, вона на минулому судовому засіданні і зараз наголошую про і завжди акцентую увагу на те, хто був в балаклавах і хто нам давав наказ вдівати балаклави. Я хочу сказати на це, що є стаття дев'ятнадцята вроді би Конституції, де е, сказано, те, що не заборонено, те дозволено.
Судове засідання триває. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Проблем у місті дуже багато. Сьогодні у студії говоримо про одну із них, дуже болючу тему кредитування разом із координатором е, стрийської організації «Кредитний майдан» Орисою Демків. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, давайте найперше пригадаємо нашим телеглядачам, що собою являє е, така структура, як «Кредитний майдан» і безпосередньо у, у Стрию.
Наша громадська організація, це насамперед є громадська організація, це об'єднання людей, які приходять зі своїми проблемами. Називаємо ми «Кредитний майдан». Чому? Тому що ми об'єднуємо людей, які мають проблеми. Проблеми з виплатою кредитів, оскільки ми знаємо, що курс долара виріс на, просто на космічну висоту. І оскільки люди брали, переважна більшість людей брали ці кредит, кредити для, для того, щоб купити собі просто житло, щоб мати де жити. Тобто якийсь, якась, в той час, коли бралися кредит, кредити, була якась така більше в державі стабільність. І кожен надіявся, що зможе виплатити, мали зарплати, мали роботу, і чому б не взяти і не покращити свої житлові умови. І настав такий зараз час, що люди просто не можуть це платити, не можуть в силу того, що немає роботи, немає можливості заробити. Та й в кінці кінців, якщо людина брала долар за п'ять нуль п'ять, п'ять гривень п'ять копійок, а сьогодні вона повинна платити двадцять одну гривню на чорному ринку, тому що банки не приймають, власне, по державному курсу. Це біда, це геноцид. І тому наша громадська організація об'єднує людей. Ми пишемо закони, тобто просимо депутатів лобіювати їх на Верховній Раді. Так само просимо людей, збираємося, пікетуємо. Тобто ми хочемо, щоб нас почули. І для цього потрібно чим найбільше людей, щоб організувати, організувати цих людей, щоб була просто завжди, я завжди кажу цей лозунг, в масі ми сила.
Як саме е, працюєте за цей короткий період часу, скільки людей е, вже долучилося е, до вашої громадської організації, можливо, є кваліфіковані юристи, які вам в цьому допомагають, їх також до роботи залучаєте?
Звичайно, у нас є юристи, у нас є досить велика база юристів, особливо в Києві, які пишуть так само. Ми долучаємо і професорів, і викладачів університетів, які допомагають нам в цьому. У нас є багато політиків, у нас є депутати міських рад, е, київських. Ну, шкода, в місті Стрию у нас немає депутатів, які би нас підтримували, але ми б дуже цього хотіли, щоб вони стали на нашу сторону, тому що ми захищаємо самих найбіднішу верству населення, ту, яку просто виконавчі служби по рішенню суду просто викидають на двір. А куди їм йти? На вокзал? Що їм робити? Тому долучатися потрібно до нашої громадської організації, і з силою ми все рівно переможемо той геноцид, який зараз створює для нас держава в лиці Нацбанку. Працюємо абсолютно безкоштовно. Тобто ми є громадська організація на громадських засадах. І кожен, хто хоче допомогти, просто ми будемо завжди вдячні Але, знову ж таки, це безкоштовно.
Основне ваше завдання – це, е, ну, можна так сказати, консультувати людей.
Так, ну, основне – це консультація, як людині поступити, наприклад, в тій чи іншій ситуації. Якщо їй банк починає писати листи, вигрожувати, дзвонити рідним, близьким, батькам, дідам, ну, просто всій родині. Що в, тако, в таких випадках робити? Це консультація, відповідності, якщо потрібно вже супровід, то наші юристи готові йти в суди і судитися з банками.
Е, як саме вирішуєте проблеми людей, крім того, що е, надаєте консультації юридичні? Можливо, ви безпосередньо е, включаєтеся в судові якісь процеси?
Звичайно, звичайно. І, до речі, у нас буде судовий процес п'ятого числа. Наша громадська організація приїде підтримати нашого клієнта, тобто в судах. І я вам хочу сказати, дуже багато суддів, коли бачать нашу таку кількість судів, особливо у Львові, нашу кількість людей, нашої громадської організації, вони просто фізично бояться того такого наслідку, коли при-, приймає неправдиві рішення. Я хочу сказати, що Феміда, вона ж сліпа. Тобто, а наші суди, вони глухі, вони не чують аргументів. Тобто, я, я казала, заявляю, і наші всі адвока-, наші адвокати, просто юристи, всі говорять, що ем, кредити, які надавалися фізичним особам, не юридичним, а фізичним особам у вигляді валют, є поза законом. Вони повинні визнаватися просто з першого судового засідання недійсними. Що тягне за собою недійсність кредитного договору? Те, що людина взяла в натурі, те вона повертає банку. Тому що банки просто мають надприбутки.
Як вирішувати ситуацію? Як держава е, повинна...
Приймання, прийманням законів. Наш закон, тобто ми, ми лобіюємо, ми просимо депутатів, щоб лобіювали наші закони, щоб вони прийняли, щоб перерахунок доларового кредиту йшов по п'ять нуль п'ять, і тоді все вирівняється.
Ну, в Верховній Раді, можна сказати, третина депутатів, які е, мають свої власні банки і в цьому не зацікавлені. Що робити?
Ну, боротися, тільки боротися, тільки такою силою, масою. Тобто, е, звичайно, що вони цього робити не хочуть, але все рівно ми мусимо почути. Ми не, ми просто, ми не перестанемо боротися. Ми мусимо боротися, все, все ж таки мине час. Е, я ще хочу таке, таке питання сказати. У нас дуже багато хлопців, які зараз є в АТО, вони мають сімдесят, сімдесят відсотків, які там воюють, мають кредити. Ніхто, ні один банк, ні державна структура, ні президент, ні, ні прем'єр, їм не цікаво, ці люди. І ніхто їм не призупинив нарахування відсотків пені. А як людина, яка там воює, як вона може сплачувати, як вона не має ні роботи, ні, ні, ні коштів, в кінці кінців навіть немає тої тисячі гривень в день, яку обіцяв нам наш, е, наш президент.
Просто це, це тотальна біда, це просто ми не, це геноцид, геноцид нації.
Приклад місцевий. Яка ситуація з тими хлопцями, про яких ми розповідали в грудні і видавали коментар моїй колезі? Як там все розгортається?
Е, один, е, ну, просто вони на сьогоднішній день вони ще стягували, стягували платити е, якось там всі кошти з сім'ї. Е, діти, до речі, е, намалювали малюнки, як вони бачать, як їхнє життя погіршилося. Е, Тому що ми збирали це як такий флешмоб, ми відносили це особисто, наша, наш керівник Таня Руденко відносила президенту, показувати, як дітям, як діти це бачать, діти дитя, дитячими очима. Коли вони приходили до крамниці з іграшками і вони могли вибрати собі будь-яку, а на сьогоднішній день вони просто не можуть, тому що тато з, з дому виносить абсолютно всі гроші. А виносить тільки тому, що він мусить сплатити той кредит, тому що страх, банк присилає їм просто листівки, де пише, що якщо ви не будете оплачувати, ми, ми зробимо виконавчий, над, виконавчий надпис у нотаріуса і просто квартиру просто заберуть. Це ми говоримо, я говорю всім і всім телеглядачам, ми боремося. Ні одної квартири, ні одного будинку, нічого ми не віддамо. Ми будемо стояти. До речі, ми зараз підписуємо меморандум із правим сектором нашим стрийським про співпрацю, про те, що вони нас будуть охороняти. Ми будемо стояти на їхній стороні, якщо де потрібно, громадська організація «Кредитний майдан», а вони будуть допомагати нам.
Крім тих людей, про яких ми говорили, яких ми показували, може є ще хтось у вашому списку, яким ми допомогли?
Ну, ви знаєте, в Стрию дуже мало людей, які вони мають проблеми. Я як бачу реєстр справ, призначених до слухання в Стрийському міськрайонному суді, кожний день по справі судів, по справах, власне, повернення кредитних коштів є як мінімум п'ять в різних суддів. Але люди чомусь бояться, бояться прийти і сказати свою проблему. Вони будуть ходити там, платити послідні кошти. До мене зателефонував чоловік, який сказав, що кошти потрібні були на операцію жінці рак, ракової пухлини. Тобто потрібні були кошти на реабілітацію. Одним словом, вони взяли якусь суму, я точно не знаю яку, але невелику, гривневу. Вони повернули кошти частинами, повернули, тобто жінка вижила, повернули ці кошти. І на сьогоднішній день вони не, банк їм не повідомив, що вони не доплатили якихось там чотириста гривень. А на сьогоднішній день він звертається зі сльозами, тому що він є, я подивившись на його руки, він працює руками. Тобто це не є офісний працівник, і це не є якийсь депутат, і це не є, це просто людина, яка працює на землі. І він мені сказав, що від, від кінця, коли вони сплатили, це десь дві тисячі дванадцятий рік, коли вони сплатили цей кредит, їм банк прислав вимогу на погашення шість тисяч гривень. І він питається, куди я маю звернутися. Це є, знову ж таки, це є надприбуток, тому що банк зобов'язаний був тоді повідомити клієнта про те, що він має якісь недоплати.
Як ви будете вирішувати цю, цю, цю проблему?
Обов'язково Ну, обов'язково ми будемо писати до банку, звертатися з вимогою, пояснити, тому що е, не може накладатися пеня на пеню. Є відповідний е, закон Цивільного кодексу, тобто ми, ми ж є правова все ж таки держава, ми мусимо все ж таки чимось керуватися законом. В даному випадку це урегульовує Цивільний е, кодекс України.
Ну і на сам кінець, давайте на, так узагальнимо. Які проблеми вирішуєте ви і куди звертатися людям, які не знають, як боротися із таким свавіллям наших банків?
Я всім пропоную приєднатися до нашої громадської організації, для того, щоб ми допомогли, тому що коли не будучи членом нашої громадської організації, ми просто не зможемо фізично допомагати тим людям, тому що вони мусять бути в нашій, як люблять наші політики казати, кампанії. Тобто, але вона наша робота повернута на допомогу людям. Тому я всіх прошу, небайдужих, хто хоче, хто знає, хто рідних має, хто має якісь проблеми, звертайтеся до мене, до мене в офіс на Дрогобицьку сімдесят два. Там я маю свій кабінет, я вам пораджу, куди звернутися, як це зробити, що, що, куди, які перші кроки, все я пораджу, скажу, і таким чином будемо боротися зі свавіллям банків.
Крім того, є ще й соціальні мережі. Знаю, що у вас є сторінки.
Так, звичайно, просто не кожна людина користується, але для тих, хто користується, у Фейсбуці ми зареєстровані. Безпосередньо наша група Стрийська так і називається «Кредитний майдан міста Стрий», а всеукраїнська – це є громадська організація «Кредитний майдан».
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Це була Орися Демків, координатор Стрийського кредитного майдану. До побачення.
Дякую, до побачення.
Понад двадцять сучасних рацій, тепловізор, інше дороге військове спорядження, а тепер і позашляховик. Все це від початку бойових дій на Сході для захисників придбали за кошти парафіян церкви святих Володимира і Ольги. У неділю на подвір'ї храму авто урочисто освятили. Його передадуть десантникам, розвідникам з вісімдесятої аеромобільної бригади. Окрім парафіян церкви, гроші на позашляховик збирали представники нашої діаспори у Канаді, свідомі українці із Криму, місцеві депутати у Стрийському автодорі і Львівтрансгазі. Ініціатором купівлі був отець Михайло Ільницький. Священник розповідає, як він натерпівся на митниці, коли переганяв джип «Турбо» із Польщі. Йому довелося простояти у черзі всю нічку та досить довго пояснювати чоловікам у зелених беретах і переконувати їх у тому, що ця машина для українських військових.
Це дуже важка справа машину пригнати. Я пройшов ці всі етапи, особливо сьогодні неділя митаря і фарисея. І я би про наших митарів, митників хотів згадати. От вони скільки так мені солі насипали на рани, що я такий був дуже, ну, знервований і Довго не міг прийти до рівноваги, аж тиск у мене піднявся.
Символічно священник ключі від автомобіля передав одному із представників вісімдесятої аеромобільної бригади на псевдокапелан. Василь говорить про переваги позашляховика над старенькою військовою технікою.
Там коробка автомат, вона дає легкість і зручність їхати. Якби була механіка, звичайно, треба було привикати до неї. А так то право, ну нічого, звикнемо. Будемо пробувати. Дякувати волонтерам, отцю Михайлові, що допомагає і молиться за нас.
Машину повінця запакують продуктами, одягом та іншими необхідними речами. Уже скоро отець особисто разом зі своїм польським другом Лемком Миколою Михаликом відправиться на схід. Чоловіки мають намір відвідати навчально-тренувальний табір і роту спецпризначення правого сектору, а ще потрапити до Старобільська і Маріуполя.
Я приїхав тут, тому що я хочу видіти, як то є направді на Східній Україні, як наші люди борються за Україну, бо як ми тепер пустимо москалів, то вже ніколи не будемо могли смотрити і не будемо могли за Україну ся бороти.
Всіх, хто мене чує, прошу, нагадую, це наш святий обов'язок захищати батьківщину, йти служити до українського війська, позбутися страху, плазування, встати з колін і бути гідними громадянами, патріотами, християнами, бо Бог нас кличе боронити правду.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Це було останнє повідомлення випуску. Дивіться нас на сайті телелан крапка ком крапка ю а, телефонуйте в редакцію чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Прощаюся до завтра. Приємного вам вечора. Завтра вдень невеликий дощ, на вечір синоптики прогнозують сніг. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох до плюс трьох. Вітер південно-східний чотири метри за секунду.